Ти є перед Богом людина, зупинись і подумай хвилину. Ти усе суті, цім, як піщина, непомітна маленька частина, а життя твоє мить не тривала, перед вічним відрізок мізерний. вчора був, а сьогодні не стало, і назад вже ніхто не поверне. Це життя подароване Богу, ти по милості його існуєш, порозумуй, живеш ради чого, і на чому будівлю будуєш. Ти надію кладеш на багатство, щоб маєтки великі нажити, та за гроші небесне є царство, ще ніхто не спромігся купити. Все проходить багатство і слава, і краса моя здатність зникати. Як тут жити, у тебе є право, та придеться цей світ покидати. Перед Богом усі мусять стати, можна владці, царі і селяни. Він не буде дивитись на статус, він життя і діла перегляне. Хто Господнім законом боявся, в кого віра у серці горіла, хто побожного жити старався, очі Господу глянуть сміло, а на інших чекає розплата, таємниця відкриється кожна, буде плач у той день там лунати, бо змінити нічого не можна. Зупинись на дорогах сьогодні, поки час є, звернися до Бога. Він врятує тебе від безодні через кров свого Сина Святого. Хто б не був ти багатий чи убогий, перед Богом всі люди є рівні, повертай на узеньку дорогу, бо крокують по ній лише вірні. Твоя доля Христу небайдужа, хоч у всесвіті ти як піщина. Полюбив він тебе, сильно дуже, і чекає, як батько на сина. Амінь. Амінь.